Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні хочу показати вам новинки та акції, товари для ванної кімнати та зберігання. Бажаю вам приємного перегляду, сподобається відео, поставте, будь ласка, вподобайку та натисніть на дзвіночок. Килимок для дому різнокольоровий 129. Розмір килимка 40 на 60 см. Такий варіант 189 з котиками, розмір такий самий. Килимок для ванної кімнати чи для дому 99 лапка. Набір двох килимків для ванної кімнати 100% поліестер, лише одного відтінку в наявності. Розміра чомусь не вказали. Ціна 349. Килимок для дому. Є декілька кольорів наявності 80 на 1,20 м, 100% поліпропілен 599. Виробництво Туреччина, ось такі ще килимки для ванної кімнати 399. Багато є різних кольорів наявності. Розміри 50 на 80 та 50 на 40. Вішалка металева настінна 34. Вішалка металева на липучках з гачками 74. Є біла та чорна. Набір підставок антивібраційних для пральної машинки 4 штуки, упаковка 99. Кошик металевий для прального порошку 169. Тримач для паперового рушника 149, металевий 29, є ще чорний метал за 77. Пластиковий дозатор для рідкого мила 77. Дозатор пластиковий для зубної пасти 149. Привезли ось такі навісні чорні металеві полички, є такі схожі в Сінсеї, але там дорожчі. Ціна 59 гривень, чорний колір лише в наявності.
Разом зі своїм песиком? От і чудово. Бо раптом песик випадково зіпсує чи пошкодить товар.
Пластикова етажерка для ванної кімнати на 3 полички 179. Тримач пластиковий для душової лійки 55. Поличка металева для ванної кімнати 169. Ось така ще є чорна за 179. Акція діє до сьогодні. Поличка кутова для ванної кімнати 99, метал чорний. Щітка силіконова для унітазу 55. Йоржик гумовий для унітазу з подвійною підставкою 149.
Йоржик пластиковий з підставкою білий 129. Новинка швабри для миття підлоги з розпилювачем води 199. Швабра телескопічна з віджимом 299. Мітла універсальна для прибирання з довгою ручкою 169. Насадка змінна для плоскої швабри Фрекен Бок 149. Акція діє до 9 лютого. Совок пластиковий 22 гривні, 69, щітка для миття вікон з водозгоном. Ось так має виглядати повний комплект. Кошик пластиковий для паперового сміття 64. Відро пластикове для сміття з педаллю 149. Маленьке відерце дитяче з кришкою 88. Є ще ось таке з поворотною кришкою за 69. Тримач пластиковий для туалетного паперу. Ціна зі знижкою 59. Акція до сьогодні. Фіранка для ванної кімнати із 12 кільцями. Ціну чомусь не хоче сканувати. Ось така фіранка для ванної кімнати 180 на 180 149. Фіранка також з 12 кільцями 180 на 180 249. Мильничка пластикова на присосці 39. Підставка пластикова для дрібниць призма 64. Призма для ватних дисків 88 чи ватних паличок, чи можна щось зберігати інше. 99 пластиковий тримач для зубних щіток з дозатором для пасти. Вішалка пластикова з прищепками 59. 219 пластиковий органайзер на 5 відділень. 99 Фрекен Бок пакети для сміття 100 штук упаковка. Пакети сталева міць витримують до 50 кг 49 5 штук. Пакети чорні 69 20 штук 120 літрові. Набір органайзерів 249 6 штук. Коробочка пластикова для зберігання дрібниць 4 гривні. Мильничка 29.
Бокс для зберігання з кришкою 499. Кошик пластиковий кутовий для білизни 45-літровий 399. Серветка для прибирання для миття підлоги 50 на 60 14. Водозгін для миття вікон 34. Насадка змінна для швабри 99. Тортівниця пластикова 199, виробництво Туреччина. Кошик пластиковий із кришкою 129, 12-літровий, 349 30-літровий, 129 10-літровий. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна 549. Етажерка для взуття 279 на 4 полиці. Легко та самостійно збирається. Рюкзак молодіжний текстильний, це новинка, однотонний 349. Кошики текстильні для зберігання 199 і ось такого плану 249. Ванночка дитяча для купання 349. Візок іграшковий для покупок котик 299. Підставка сходинка 189, рожева та біла. Ролик масажний для фітнесу чи йоги кольоровий 149. Такий ролик 299. Килимок однотонний для занять спортом 399. Гілочка бавовни штучна декоративна 99. Є ще ось такі кольорові меншого розміру по 55. Букет штучних квітів 88. Декоративна гілочка LED-підсвітка на батарейках 99. Шпалери самоклеючі 60 см на 2 метри 74 гривні. Такі варіанти кольорові також 74. На цьому сьогодні все. Дуже дякую вам, що дивитесь. Гарного вам спокійного дня та вдалих економних покупок.